Спеціальні режими і спеціальні зони будуються для того, щоб позбавити іноземні компанії тих проблем або тих обмежень, які існують для місцевих компаній. І це норма, і ми хотіли б це такою товстою книжкою довести в тому числі, що це є нормально. Найвизначнішими на сьогодні, я не буду говорити про історичний досвід спеціальних зон, який вже кілька десятків років, майже до сотні років вже доходить якби сучасний досвід, але на сьогодні це Китай і Турція. Китай використав спеціальні економічні зони дуже, дуже ефективно і фактично ті обмеження посткомуністичної країни, які існували для місцевих компаній, вони не існували для компаній, які відкривали свої виробництва у спеціальних економічних зонах. Ми повинні розуміти, що в класичному розумінні спеціальна економічна зона – це, скажімо, територія, яка обмежена з доступом до митної території країни. Тобто фактично це інша країна з точки зору митного режиму. Тоді вона працює ефективно. А далі вже починається набір факторів, які кожна країна вводить в залежності від того рівня розвитку, який існує. Наприклад, якщо говорити про Китай, то там давалися компаніям можливості несплати протягом там 3, 5 і більше років несплати податків, всіх податків. А далі починалися ще додаткові, наприклад, спеціальний доступ до кредитів. Якщо ти відкриваєш в спеціальній зоні не просто підприємство якесь складальне, а підприємство, яке має на меті передачу частини технологій, китайці відразу вбачали необхідність переходу від якихось, скажімо, примітивних складальних виробництв, на чому вони зробили перші якби успіхи, до переходу запозичення з технологій. І сьогодні ми бачимо вже зворотний напрямок, так? Тобто Made in USA, Сполучені Штати виводять активно підприємства із Азії для збереження свого технологічного рівня, свого технологічного ноу-хау від його передачі Китаю, тому що Китай фактично вже отримує це ноу-хау. Але це була державна політика, і вона сьогодні спрацьовує, вона має великі позитиви для Китаю, ну, негативи для Сполучених Штатів. Візьмемо Турцію. Турція має досить великі обмеження по робочій силі всередині країни, по капіталу компанії, тобто там є обмеження для того, що були обмеження в той момент, в 85-му році, коли вони починали створювати зони.
По тому, чи може іноземна компанія 100% володіти якимось підприємством на 100%, їм дали можливість володіти 100% цими компаніями, зняли будь-які обмеження по найму робочої сили, заборонили страйки. От, це така досить цікава особливість. Кожна країна, наприклад, для компаній стабільність – це означає, наприклад, відсутність страйків. Турки сказали, що тут в цих зонах не буде страйків. І домовилися для цих компаній, що вони віддають частину своїх ринків. Але навзаєм в Європі, в європейські компанії, виробники там, чи автомобілів, чи кросовок, вони віддавали частину своїх ринків. Але навзаєм вони віддали і ринок Турції. Тобто особливістю турецьких зон, якби те, що я не сприймаю, я є серйозним противником того, щоб з спеціальних економічних зон продукція попадала на територію України. Але в Турції вони цього не боялись, вони свій 80-мільйонний ринок віддали, але не просто так віддали. Ми віддали його, коли вступали в СОТ, просто так, за безплатно. Турки, створюючи спеціальні економічні зони, віддавали за частку ринку. Це турецький приклад.
Може і має зараз запровадити режим спеціальних економічних зон в окремих територіях за кількох важливих умов. Перше, це має бути чітко контрольована і прозора система. Друге, це має бути обмежена кількість територій. І третє, це має бути жорстка спеціалізація цих територій. Ми в рамках нашого дослідження пропонуємо реалізувати три спеціальні економічні зони в новому форматі. Перша спеціальна економічна зона експортно орієнтована на принципах, про які говорив Володимир Григорович, які впроваджуються в Китаї і в Туреччині. Це спеціальна економічна зона експортно орієнтована в Закарпатській області, де може бути спільне виробництво з європейськими компаніями. Ми сподіваємося, що буде укладена зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, і це дозволить залучити в тому числі європейські виробничі компанії для того, щоб створювати виробництво. І досвід діяльності спеціальної економічної зони Закарпаття це підтверджує, тому спеціальна економічна зона експортно орієнтована Закарпаття. Науково-технологічна, науково-технічна зона може бути створена в Харкові. Харків є науковим центром, найбільший науковий потенціал сконцентрований в Харкові, наукові виробництва, університети, науково-дослідницькі центри, інститути. Це все створює можливості для спеціальних умов саме для діяльності у сфері науки і техніки. І торгівельна зона, зона Порто-Франко, може бути створена в Одесі. Історично Одеський порт був Порто-Франко. Ця зона існувала і наприкінці 90-х, на початку 2000-х, і ми бачимо можливість створення, поновлення там режиму спеціальної інвестиційної діяльності в рамках діяльності порту, яка зможе створити і нові робочі місця, і створити додатковий товарообіг через порт міста Одеса.